Відшкодувати різницю в тарифах та дозволити теплогенеруючим підприємствам і надалі купувати газ за пільговими цінами для населення, аби подавати гарячу воду влітку в міжопалювальний період. З таким проханням виконавчий комітет міської ради Чернігова звернувся до прем'єр-міністра України 9 квітня на останньому засіданні. Зокрема, мова про необхідність продовження дії постанови Кабміну номер 812, що завершується 15 квітня, менш ніж за тиждень. Вона покладає спеціальні обов'язки на суб'єктів ринку блакитного палива і дає змогу тепловикам за нинішніх умов насамперед пройти опалювальний сезон.
Я хочу відзначити, що в Чернігові цей опалювальний сезон наші обидва підприємства пройшли гідно, пройшли впевнено, безперебійно, попри всі складнощі. Чернігівці отримували тепло по графіку і в нормальному об'ємі, нормальної температури. Ми дуже зацікавлені, і як влада міста, звичайно ж, щоб і протягом літа, міжопалювальний період, мешканці, абоненти цих підприємств отримували гарячу воду. Але якщо не буде продовжена дія цієї постанови, то вартість газу буде непідйомною для цих підприємств, тому що є і різниця в тарифах, яка не погашена вже не один квартал, там йде мова про сотні мільйонів гривень заборговані за природний газ. І зрозуміло, що якщо газ буде не по пільговій ціні як для населення, це просто буде нереально купувати підприємствам, сплачувати і не бути відключеним від послуги «Нафтогаз Трейдингу».
Для підприємств це напрацювання ще більших збитків та ризики залишитися без лімітів на майбутню зиму або ж відсутність гарячого водопостачання впродовж половини року. Йшлося на виконкомі. До того ж, цим зверненням місто просить уряд також виплатити компаніям компенсацію за вищезгадану різницю в тарифах за 2021-2023 роки, або ж терміново врегулювати їх кредиторську заборгованість за спожитий газ, адже це наслідок утримання державою тарифів і їх невідшкодування, через що теплопостачальні компанії можуть опинитися взагалі без обігових коштів.
З одного боку, на час дії воєнного стану є мораторій на підвищення тарифів, з іншого боку, складові цих тарифів постійно зростають, це і електроенергія, це і заробітна плата, це і вартість всіх комплектуючих, які прив'язані до валюти і які вражені інфляцією, і паливо, і акциз зараз ще буде підвищуватися. А тариф він на рівні там 2020 року. Різницю і заборгованість підприємств, вона тільки зростає, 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 а Нафтогаз піднімає ці питання в той чи інший спосіб, і може статися так, що просто не буде обігових коштів підприємств, а це ж не тільки плата за газ, а це і заробітна плата працівників, це і ремонти, які постійно необхідно робити, це і заміна якихось комунікацій, і це дуже важливе питання.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Чернігові закінчили планово 29 березня. І поки діє 812-та постанова Кабміну, містяни, які користуються централізованим опаленням, продовжують отримувати гарячу воду.